Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталія Болтинська. Опалювальний сезон – серйозне випробування для старого обладнання. Але Кривий Ріг не стоїть на місці. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» встановлює нові котельні. Тільки у Тернівському районі тепло вже надходить до 70 будинків із меншими витратами енергії. Місто активно модернізує всю систему теплозабезпечення, щоб уникнути перебоїв. Навіть у складних умовах теплоносій подається. І про одну з оновлених котелень розкажемо на початку випуску.
Ця котельня Тернівського району працює з 1957 року. За майже 7 десятків років обладнання у ній фізично та морально застаріло. Саме тому потребує модернізації. Для старих установок минулий опалювальний сезон виявився важким. А вже у цьому встановлення двох нових котелень дозволило якісніше постачати тепло у 70 будинків містян.
Обладнання сучасне, все автоматично регулюється, пальники сучасні автоматичні, покращились умови безпеки праці самих працівників котельні. Ну і, звичайно, надання послуг теплопостачання поліпшилися, економія значна порівняно з минулими роками.
Заміна старих на нові котли показала вже перші результати. За цей час вдалося зменшити споживання електроенергії на 30%, а газу на 6%. Фактично у підготовці до цього опалювального сезону у кожній системі теплозабезпечення нашого міста відбулася модернізація. Мова йде не лише про встановлення котлів, а й джерел безперебійного живлення, когенераційних установок, газового обладнання, горілок та іншого.
В цьому році вже прийнято багато рішень стосовно підтримки комунального підприємства і проведення багатьох реконструкцій і модернізації обладнання саме на базі комунального підприємства. Мова йде і про заміну внутрішньоквартальних мереж на сучасну технологію попередньо ізольовані труби. Мова йде про встановлення блочно-модульних котелень в тих місцях, де реально є потреба.
Проблема з опаленням у цьому сезоні стала у Кривому Розі чи не найгучнішою в Україні, адже державна АТ «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується державному НАК «Нафтогаз» і постачає опалення у тисячі багатоквартирних будинків міста, просто не розпочала опалювальний сезон вчасно. А днями мешканці будинків, які знову у 10-градусний мороз залишилися без тепла, вийшли на мітинг з вимогою подати теплоносій та не нараховувати плату за відсутнє опалення. На сьогодні без нього залишилися сотні будинків.
Що стосується комунального підприємства «Криворіжтепломережа», зараз місто залучає всі необхідні можливості, зокрема і фінансові ресурси, щоб споживачі цього підприємства не відчували холодні батареї у себе в оселях. Модернізація застарілого обладнання відбувається за рахунок сплачених рахунків з опалення, донорів та частини міського бюджету. На зараз як «Криворіжтепломережа» комунальна, так і державна теплоцентраль знаходяться в однакових умовах і стикаються з однаковими труднощами. Проте комунальне підприємство, хоч і з частковими труднощами, постачає тепло в усі оселі своїх споживачів. Анастасія Костенюк, Максим Морошов, Перший міський.
Мінус 7 цілей. Вночі армійці з повітряного командування «Схід» знищили 7 російських безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. Ввечері ворог атакував із гармат великого калібру, граду та дронами «Камікадзе» Нікополь та Марганецьку громаду. Внаслідок обстрілів дісталось 10 приватним будинкам, 2 господарським спорудам, приватному підприємству, ритуальному агентству, інфраструктурі, газогону та лінії електропередач. На щастя, без загиблих. Всього ж протягом дня напередодні росіяни понад 20 разів атакували Нікопольщину, задіяли ствольну артилерію, дрони, скид боєприпасів. Під прицілом були Нікополь, Марганецька, Покровська та Червоногригорівська громади. Вороже залізо пошкодило приватний будинок, господарську споруду, промислове підприємство, АЗС та інфраструктуру. На щастя, без постраждалих. 1086-ту добу поспіль російські військові вбивають мирних українців, знищують інфраструктурні та цивільні об'єкти. На Донеччині ворог 26 разів обстріляв населені пункти. Внаслідок атак противника 4 людини отримали поранення. В Бахмутському районі пошкоджено 6 будинків. В Покровському і Краматорському районах обстріли окупанта понівечили адмінбудівлі, ЛЕП, приватні домоволодіння. На Харківщині в Чугуївському районі внаслідок падіння БПЛА пошкоджено вікна у двох будинках та АЗС. В Богодухівському через удари кабом пошкоджено 10 приватних будинків. Вранці ворог здійснив і авіаційний удар по обласному центру Сумщини. БПЛА були спрямовані в приватний житловий сектор по мирним людям. В загальному від атак окупантів протягом минулої доби потерпало 5 громад Сумщини. Зафіксовано 16 вибухів. Наслідки атак уточнюються.
Важливо працювати всім, всім нам разом заради наближення реального миру та дієвих гарантій безпеки, безпеки людей, безпеки нашої держави, безпеки економічних відносин та обов'язково нашої ресурсної стійкості і не тільки України, але й усього вільного світу. Все це вирішується зараз, все це вирішується Україною та нашими партнерами.
Зранку ворог обстріляв і житлові будинки в центральному районі Херсона. Зафіксовано влучання в багатоповерхівку. Внаслідок атаки окупантів поранено двох людей. Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинились 37 громад Херсонщини. Російські військові били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. В результаті одна людина загинула, ще 8 дістали поранення. В регіоні пошкоджено дві багатоповерхівки і 12 приватних будинків. Також окупанти понівечили складське приміщення та приватні автомобілі. А вночі російські війська масово атакували Ізмаїльський район Одещини безпілотниками. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено припортову інфраструктуру та недіючий навчальний заклад. Осколками було вражено автомобіль, всередині якого перебувала жінка. Вона отримала уламкове поранення. По Запорізькій області окупанти завдали понад 400 ударів по 13 населених пунктах. Надійшло 20 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Протягом минулої доби наші армійці нейтралізували ще понад 1200 російських окупантів, знешкодили 168 одиниць автотранспорту, 153 безпілотники, 58 гармат, 23 броньовики, 17 танків, 6 крилатих ракет, 2 РСЗВ, 2 засоби ворожої ППО. Також наші ракетні війська та артилерія вразили 5 пунктів управління БПЛА, засіб ППО, один район зосередження озброєння і 2 радіолокаційні станції загарбників. Українське ППО вночі збило 85 шахедів і ще 52 БПЛА-імітатори локаційно втратили без негативних наслідків. 116 російських атак відбили Сили оборони України за минулу добу. Ворог здійснив невдалі спроби просунутись вперед на Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Покровському та Оріхівському напрямках. І в підсумку за 1086 днів українські оборонці знищили 370 літаків, 331 гелікоптер, понад 10 тисяч танків, більше 20 тисяч броньовиків, понад 23 тисячі гармат, більше 25 тисяч безпілотників, понад 37 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 3 тисячі крилатих ракет та понад 854 тисячі окупантів. Кривий Ріг інвестує в майбутнє через підтримку талановитої молоді. Найкращі студенти і учні отримують муніципальні стипендії, які не лише відзначають їхні успіхи, а й мотивують до подальшого розвитку. Як підтримують студентів та які можливості відкриваються для них, дивіться в наступному сюжеті.
Підтримка молоді – це інвестиція в майбутнє Кривого Рогу. Саме тому міська влада реалізовує низку ініціатив, спрямованих на розвиток студентів та активної молоді. Від муніципальних стипендій до грантових програм. Можливостей стає дедалі більше. Однією з таких ініціатив стало вручення сертифікатів на отримання іменних стипендій, які отримали кращі студенти та учні профтехосвіти. Відтак, 13 лютого у місті відбулося вручення сертифікатів на отримання муніципальних стипендій імені Олександра Поля та Григорія Гутовського, відмінникам навчання, 30 студентам вишів та 4 учням закладів профтехосвіти. Серед них і студент автотранспортного фахового коледжу Криворізького національного університету Ігор Педорич.
Саме для мене ця нагорода стала таким ще більшим стимулом, ще більше приймати участь у різноманітних заходах і більш проводити свою активну діяльність і в навчанні, і взагалі в цілому для нашої студентської молоді, нашого коледжу.
Виплати стипендій здійснюватимуться з лютого по червень 2025 року. Розмір стипендії від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Також 5 студентів Криворізького медичного коледжу отримали стипендію імені Героя України Інни Дерусової. Це разова виплата у 5 тисяч гривень.
Надзвичайно важливо, надзвичайно стимулює молодь на ще більші перемоги, на ще більші досягнення. Тому навчаємо, виховуємо, перемагаємо на користь нашого міста і на користь України.
Міська влада робить все заради підтримки молоді. Відтак у Кривому Розі діє молодіжний центр, який став платформою для реалізації ідеї активної молоді. Розвивається проєктна діяльність з молоддю. Створені клуби фінансової грамотності у 8 ліцеях. Реалізовується програма «Апшифт». Наразі 22 команди-переможці уже отримали гранти в розмірі 2000 доларів на реалізацію проєктів. Організована співпраця з міжнародними організаціями та фондами.
У нас в Кривому Розі молоді, з 14 до 35, 160 тисяч. 160 тисяч – це дуже велика армія, серед якої дуже багато активних, ініціативних і дуже цілеспрямованих і хлопців, і дівчат. Багато хто приймає участь в міських, в обласних, в національних, міжнародних олімпіадах, приймає участь в наукових конференціях, приймає участь в роботі Малої академії наук в Києві. Місто дуже зацікавлено в розвитку нашої молоді.
Кривий Ріг створює всі умови для розвитку молоді – стипендії, гранти, можливості для творчості та самореалізації. Головне – не боятися, розпочати. Якщо у вас є ідеї, які можуть змінити місто, дійте, бо підтримка є. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
Він розвивав промисловість і водночас піклувався про людей. Будував не лише рудники, а й лікарні, школи та будинки для робітників. Створював комфортні умови праці ще тоді, коли про соціальний захист майже не говорили. Сергій Колачевський – видатний меценат, рудопромисловець, справжній патріот Кривого Рогу. 12 січня виповнилося 175 років з дня його народження. В нашому місті цю подію відзначили виставками, екскурсіями та відповідними лекціями. Більше подробиць про життя видатної для Криворіжжя постаті дивіться далі в сюжеті.
175 років від дня народження видатного криворіжця, мецената та рудопромисловця Сергія Колачевського, людини, яка стояла біля витоків промислового розвитку нашого міста та доклала зусиль для його розбудови. На його честь названа одна з найдовших вулиць Кривого Рогу. Щоб згадати сторінки історії та відзначити ювілей знаного криворіжця, у Палаці культури Тернівський зібралися краєзнавці, науковці, представники влади та жителі району.
Ми звернули увагу в своєму клубі краєзнавців, що дуже мало в нашому місті розповсюджується інформація про історію рідного краю. 12 січня цього року виповнюється 175 років Сергія Миколайовича Колачевського. Ми тоді вирішили, що спочатку зробимо захід невеличкий в рамках свого клубу. Потім за ініціативи Тернівської районної ради ми вирішили, що треба провести великий захід саме в цьому палаці культури, тому що він знаходиться на вулиці Сергія Колачевського.
Краєзнавчий клуб «Моє Криворіжжя» не вперше ініціює подібні історичні заходи. Проте цього разу відзначити ювілей Сергія Колачевського вирішили не тільки у вузькому колі, а й на рівні всього району. Активно до справи долучилась Тернівська районна організація ветеранів.
Ми намагаємося передати свої знання, свій досвід для молоді. Ми проводили ряд заходів для учнів старших класів на трьох локаціях, де знаходяться школи. Тут на Калачевському, далі ми проводили на Північному, там для дітей, от, проводили для бібліотек району, от, подарували книжечки дітям, передруковані книжки «Криворіжська зірка Калачевських».
Окрім зустрічі у Палаці культури, для молоді провели історичні екскурси, книжкові виставки та тематичні лекції. Особливо символічним стало вручення дітям перевиданих примірників книги «Криворізька зірка Колачевських». А у фоє Палацу культури Тернівський розгорнули виставку артефактів минулого: старовинні документи, предмети побуту, світлин, а також роботи сучасних майстрів, мешканців вулиці Сергія Колачевського.
Видатні постаті розпочинали наше місто, і їх багато було. Один із них – це і Сергій Колачевський, безумовно, рудник тут Поруч був, тому і сама довга вулиця в нашому місті <laughs> названа його ім'ям. Ми повинні вшановувати пам'ять таких людей, котрі зробили славу нашого міста.
Сергій Колачевський – одна з тих постатей, які стояли біля витоків розвитку Кривого Рогу. Його рудник став одним із найбільших продуктивних у регіоні, а соціальна політика, яку він впроваджував для робітників, випереджала свій час. Колачевський збудував школи, лікарні, житло та піклувався про добробут містян. Його приклад демонструє, як одна людина може вплинути на історію цілого міста. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Додому на щиті повернувся ще один захисник України, сирота, для якого побратими стали найріднішими людьми у світі. Олексій Данилов рятував на полі бою не одне життя, але нікому не вдалося врятувати його самого. 3 лютого цього року серце воїна зупинилось назавжди. Більше деталей дізнавалась наша знімальна група. Тепер йому назавжди 27. Містяни провели в останню путь військовослужбовця Олексія Данилова з Миколаєва. Його життя було нелегким. Він був сиротою. Дитинство провів у школі-інтернаті зі своїми двома рідними братами. Під час мирного життя хлопець навчався в коледжі на виноградаря, але ніколи не працював за професією. Після навчання одразу пішов добровольцем до ЗСУ. А під час повномасштабного вторгнення без вагань став на захист України.
Я ніколи не думав, що саме я його буду діставати звідтіля, бо він на своєму житті встиг врятувати дуже багато людей. А я, на жаль, не встиг.
Олексій служив в окремій 79-й десантно-штурмовій бригаді, встиг повоювати на Сєвєродонецьку, Лисичанську, на Мар'їнському напрямку. Свою останню битву провів на Курахівському напрямку, де потрапив під ворожий скид гранати із хімічною речовиною, який став для нього смертельним. Створити власну сім'ю хлопець не встиг, але, за словами його побратимів, Олексій вважав їх найріднішими людьми у своєму житті. Кожен, хто знав Олексія, говорить, він був справжнім воїном і людиною з великим серцем.
Він добрий, відзивчивий постійно був, завжди допомагав друзям своїм. Ну, так що погано щось про нього, то взагалі нічого немає.
Олексія Данилова поховали на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Його ім'я буде вписане в книгу пам'яті нашої країни, а його подвиги назавжди залишаться в пам'яті тих, кого він захищав. Співчуття всім рідним та близьким. Анастасія Тюріна, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Такими були головні події дня очима журналістів Першого міського. Більше новин в наших соціальних мережах YouTube, Facebook та Telegram-каналі. Підписуйтесь і слідкуйте за життям міста разом з нами. На цьому у мене все. В студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.